Це ранок вдома. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Попереду ще багато цікавого. Нагадую, ми з вами від сьомої тридцять до десятої години протягом усього робочого тижня, а вихідними наша програма триває до одинадцятої.
Не забувайте і про наші сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Там зберігаються всі наші матеріали. Тож просто підписуйтеся на «Ранок вдома», і найцікавіша інформація завжди буде під рукою.
Цю середу продовжуємо в Британії. Розберемося з тим, як відбувається оподаткування українців, які створили свої бізнеси на Туманному Альбіоні.
А одразу по тому зустрінемо в студії нашу фінансову консультантку.
Анастасія працює в салоні краси в Лондоні. До повномасштабного вторгнення жила у Києві. Там також займалася улюбленою справою.
Я зараз працюю в салоні, яка відкрила жінка з України, з Києва, з мого рідного міста. І у нас така Ukrainian community, можна так би мовити. У нас в основному в салоні всі дівчата, і наш салон знаходиться недалеко від Big Ben. Це теж дуже достойне місце і приємні люди. У нас насправді дуже багато дівчат, які приходять до нас, кажуть, що така атмосфера, ніби в Київ ти приїхав, тому що, ну, дійсно у нас з України в основному всі працюють.
Перед тим, як влаштуватися на роботу, Настя закінчила відому британську школу перукарства. І зараз, крім салону, жінка ще підробляє у компанії, що надає виїзні перукарські послуги.
Я знайшла дуже таке саме цікаво, тому що в Україні такого немає. Є мобільна компанія, вона надає віп-сервіс для готелів. Ти приїжджаєш, послугу надаєш або робиш укладку, або стрижку.
У Великій Британії дуже важливо працювати офіційно та декларувати свої доходи. У разі несплати податків – суворі штрафи. До того ж, у Об'єднаному Королівстві існує так званий рейтинг платоспроможності.
Ти навіть елементарне орендувати житло хочеш, і все. А в оголошенні про оренду пише двадцять вісім тисяч ти маєш мати за рік фунтів для того, щоб орендувати в нас житло. Не потрапляєш в цю межу, до побачення.
Загалом податкова система Великої Британії схожа на українську. Також є прямі та непрямі податки. Прямі – це, наприклад, податок на прибуток. Його платять усі без винятку – і найняті працівники, і бізнесмени. Саме він вираховується за прогресивним принципом. Чим більший дохід, тим вища податкова ставка.
Податок на прибуток саме для Англії і Уельсу, тому що якщо ми будемо говорити про Шотландію, то там ставки ще більші. І більші, і їх більше. Англія, Уельс, Ірландія, вони користуються однаковими ставками, Шотландія своїми. Якщо в нас іде до дванадцяти тисяч п'ятсот сімдесят, це нуль, якщо це далі іде нарахування до п'ятдесят тисяч двісті сімдесят, це уже в нас буде двадцять відсотків. Уже до ста двадцяти п'яти тисяч ти маєш ставку сорок відсотків, це вища ставка. І Є ще вища ставка сорок п'ять відсотків, якщо ти заробляєш більше, ніж сто двадцять п'ять тисяч фунтів.
Тобто дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят фунтів стерлінгів на рік – це неоподаткований мінімум, коли ставка податку на прибуток дорівнює нулю. З дванадцяти тисяч п'ятисот сімдесяти до п'ятдесяти тисяч – двадцять відсотків від доходів. І також є підвищена податкова ставка сорок п'ять відсотків, якщо дохід за рік перевищує сто двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Проте слід зазначити, що кожна податкова ставка вираховується окремо. Тобто, якщо працівник за рік заробив, наприклад, п'ятдесят дві тисячі фунтів стерлінгів, то з перших дванадцяти тисяч податок на прибуток не вираховують. Це неоподаткований мінімум. З більшої частини заробітку вирахують двадцять відсотків. Це середня шкала податкової ставки з дванадцяти до п'ятдесяти тисяч доходу. І з залишку сорок відсотків. Крім податку на прибуток, кожний робітник платить різні соціальні внески та страховки, наприклад, у пенсійний фонд та інші. Загалом це досить суттєва сума, інколи чи не половина заробітної плати. Проте натомість кожна людина у Великій Британії добре захищена у разі втрати працездатності чи у кризовій ситуації.
Коли я тільки приїхала, в мене і було і підтримки багато. Ці кошти, які ти платиш податки, держава направляє на гарні справи, так би мовити, підтримувати тих людей. Навіть коли я приїхала, я ж теж використовувала ці кошти, які мені допомагала держава. Податки високі тут, дуже високі. Відраховуються двадцять-тридцять відсотків від зарплат-, заробітної плати податки.
Обов'язковий пенсійний стаж у Великій Британії становить лише десять років, і це дуже приємно, зізнаються місцеві. Також можна відкрити накопичувальний рахунок, туди щомісяця будуть відраховувати певний відсоток від зарплати. Тому можна накопичити додаткову суму до державної пенсії.
Накопичувальна пенсія тут уже купується в окремого провайдера пенсії, їх є багато. Яке вже підприємство підключить якого провайдера, такому він і робить відрахування. Але якраз від цих відрахувань працівник може відмовитись. Це можуть бути абсолютно різні відсотки, і вони залежать від провайдера пенсії. Той, який в нас підключений, я собі підключала, це п'ять відсотків платиться роботодавцем і три відсотки працівником. Але можуть бути абсолютно різні.
Також важливу роль у британському суспільстві відіграє і податок на спадщину. Він тут досить великий.
Спадщину в Британії не так вже й вигідно отримувати. Фактично, ти майже п'ятдесят відсотків віддаєш податками.
Анастасія – приватна підприємниця. Каже, що стати приватним підприємцем у Великій Британії досить просто.
Я зустрілася з представником джоб-центру, мені все розповіли, в принципі, не складно, і воно робиться все Онлайн, так. Реєструєшся ти частним підприємцем.
І поки Анастасія не отримала перші дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят фунтів доходу, тобто неоподаткований мінімум, їй не потрібно було платити податок на прибуток.
Такий бонус можна тобі час на те, щоб розкрутитися, час на те, щоб напрацювати своїх клієнтів і почуватись більш комфортно.
А якщо взагалі заробляєш менш як одну тисячу фунтів на рік, то держава не вимагає офіційно оформлюватися приватним підприємцем.
Ти можеш подивитись, чи буде твій бізнес давати більший прибуток, чи не буде. Якщо ти перевищив уже тисячу фунтів, ти обов'язково маєш зареєструватися, але в тебе є час аж фактично до жовтня місяця, це коли твій податковий рік закінчився і там уже ближче до подачі м, декларації.
Тільки коли дохід підприємця перевищив дев'яносто тисяч фунтів стерлінгів, тоді потрібно зареєструватися платником податку на додану вартість. Його ставка залежить від виду діяльності.
Наприклад, є схема єдиної ставки. Схема єдиної ставки передбачає, що до окремого виду бізнесу уже відразу податкова порахувала податкове навантаження з П Д В, скільки фірма має заплатити відсотків приблизно. То, наприклад, якщо це автосервіси, там це може бути ставка вісім з половиною відсотків, якщо це бухгалтерія чотирнадцять з половиною і найвища така ставка – це шістнадцять з половиною відсотків.
Крім того, слід розуміти, що у Великій Британії потрібно мати відповідну ліцензію. Зробити це не важко, але вкрай важливо, адже штрафи за роботу без ліцензії досить високі.
Кожен, хто реєструється, потім приходить йому лист, що заплатіть, будь ласка, ліцензію, такий в нас є орган ай сі о. І зайдіть на наш сайт, порахуйте, ти заповнюєш там таку невеличку декларацію про те, чи є в тебе роздрібна точка торгівлі, чи ти друкуєш маркетингові листівки, чи ти збираєш персональні дані, і тобі визначається плата, яку ти за рік маєш заплатити. Це за обробку персональних даних. Якщо ти поставив телевізор в своєму салоні, то треба заплатити телевізійну ліцензію.
Щодо наших переселенців, які приїхали до Великої Британії по програмі «Дім для українців», то вони можуть користуватися усіма тими перевагами податкової системи, що і місцеві мешканці. Але водночас мають ті ж самі обов'язки і повинні сплачувати податки на рівні з усіма.